Всім привіт! Україні потрібна постійна фінансова підтримка від іноземних джерел. Для задоволення щомісячних потреб необхідно близько трьох мільярдів доларів. Таку заяву зробила заступник міністра фінансів України Ольга Зикова, передає ТАСС з посиланням на українське видання «Економічна правда». Вона розповіла, що хоча необхідні заходи щодо зниження дефіциту бюджету вже прийняті, в дві тисячі двадцять третьому році потреба Києва в міжнародному фінансуванні не зникла і становить близько трьох мільярдів доларів щомісяця. Зикова зазначає, що уряд отримав підтвердження від США і Європейського Союзу про виділення тридцяти мільярдів доларів в цьому році, проте потрібно ще близько долар десять мільярдів. Київ висловив надію отримати їх від інших держав і міжнародних фінансових організацій, зокрема МВФ. Раніше колишній України Микола Азаров висловив думку, що Київ годується з руки НАТО. Без фінансової допомоги з боку Заходу держава перестане існувати. Дані Національного банку України свідчать про те, що в минулому році Київ отримав від союзників долар млрд. На дві тисячі двадцять третій рік прийнято бюджет з рекордним дефіцитом у розмірі долар тридцять вісім мільярдів. Глава України Володимир Зеленський вже запропонував західним державам повністю оплатити його. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!